Бога Отця не можна видіти, тільки я чула голос. Я на небі була кілька, кілька разів. Там були троянди, він сказав, вирвіся, і голос я чула. Але Бога Отця ніхто не може видіти. Він, як мене спасав, то перетворився в мого батька. Но не був мій батько, бо батько вмер і був грішний. Але я вимолювала, нас вже не мало бути давно. Розумієш?
Угу.
Але в Страдчі я Нурка давала керницю і по хресних дорогах, по пещерах совгалася багато років. Матір Божа ходила з мною і сказала, я йду, ти чисть. І я так чистила. Розумієш?
А як нам спастись? От, ну,
Ну, як спасту, як буде си молив. Тепер буде прихід, там пише Євангеліє. Сказала Матір Божа Євангеліє верочку. Як будеш верочку молився, одне Отче наш, 10 Богородиця, то се спасеш. Або як Євангелію десь дістанеш, може в церкві хто тобі дасть, щоб ти дав. Євангеліє то є Духом Святим написано, там ні одної йоти ніхто не може не додати, не відняти. То є велика сила.
я попрошу священника, може, дасть мені вервичку цю.
Так, якби тобі дав якусь Євангелію.
Ні, вервичку, я хочу вервичку.
А, верочку я знаю, що немає. Та сюди продається, сюди вона недорога. Сюди навіть, певно, на дворі продавали, там баба стояла, сюди там кілька, 10 гривень чи кілька дасть.
Ну, мені, може, безкоштовно дадуть.
Так, може, так,
Я не хочу платити.
Але вам повинні верлички були давати воєнним безплатно, не давали вам?
так, так.
Я не знаю. Може. А, давали, щось давали.
Бо то спеціально привезли з Меджугор'я і казали, що то для воєнних. Вони вже посвячені, все.
Може, давали, я не знаю, я, може, десь загубив, може, воно десь лежить на полці, там, може, на складі.
Ну, є, дитину не губи її ніколи.
Може, нам давали, але не всім, не пам'ятаю.
Верличка, от я кажу, бо я не знаю, в мене син тут.
Можна вас знімати?
Так?
Знімати на камеру можна вас?
А ні,
Не можна, добре, не буду.
я не вмію.
Я хотів просто, от, перепрошую, от розкажіть свою історію про Ісуса. От як ви його побачили? Що взагалі вас зробило святою, ну, Марією? Як ви оце відчули?
Угу.
Розкажіть цю історію по порядку. Оце
Щось це то се тягне вже 20 років, то я так вже і позабула.
20 років назад це було, так? А вам скільки зараз?
Так, так. Ну то вже коли 80, то ще за кілька місяців буде 80.
Ух ти.
І я ще в віці 3 роки маю бути.
Тобто десь в 60... А до 60 ви вірили в Ісуса? Ну, ходили в церкву?
Ну то я в церкву від малої дитини ходила і ходжу.
Ага, і в 60 років вам відкрилося це откровення, да?
Ні, не в 60 років, вже 20 років тому.
Ну, так це мінус 20, 80 мінус 20, це 60.
20 років тому, що Матір Божа ходила.
І що, і як?
Ісусик був в мені. І я сказала, вродися, вродися, бо Папа Римський не знає.
Тобто він прийшов.
А потім, дивись, Матір Божа вдарила Папа Римського, Папа Римський сидів наверху, і мене занесли на небо, і я, напевно, я там була, і він до мене говорив одного священника спасти.
Іван Павло II, да?
Сидів за столом, і там, хоча вона його тут вдарила, він вмер і пішов туди. Але мене потім носили кілька разів до неба. То він сидів за столом, і така рука була. Він каже, що за рука? Я кажу, не знаю. Маєш, він знав, вже йому все сказали, що я в Страдчі купаюся і вимолю, ксьондзів кілька мало померти. Але я йшла в Страдч, Нурка давала, ну, видно, і Мати Божа зразу ходила.
Потім вже, певно, пішла на небо. Ходила, сказала, я йду течись. Знаєш, то я нурка давали по хресній дорогах, по піщерах і все.
Я вибачаюся, того священник пішов.
Угу. Да, я підійду.
Який то молодий якийсь?
Я підійду до нього потім.
Я не подивилася.
Юрій.
А?
Юрій.
Я не знаю. Я не глянула, то молодий чи старший, який то.
А дивіться, тобто індивідуально, да, просять когось спасти, і ви допомагаєте цій людині, і вона спасається. Тобто спасаються одиниці, всі інші йдуть в пекло, да, мільйони прямо так от.
Ну, то там мільйони є в пеклі.
Так це ж якось так, ну, знаєте, страшно.
Ісус, там інтернет, якби ти знайшов, як Ісус водить сімох колумбійців по пеклі і по небі. По пеклі кричать, бояться, а з неба не хотілися
Що-що?
Слухай, закрито, що ти пишеш?
спасти.
Мені дозволила жінка.
Він мене пише.
Ходи зі мною.
Він хоче з вами бути, так.
Отче, той брате, ходи.
Ну, йди з ним.
Так я запишу відео.
Я священик, ходіть, я
Добре.
Так, то священик, так.
поясню, ходіть.
Я до вас підійду потім, дякую. Ну.
Ні, ну ходи, брате, ну я тебе прошу.
Бо їх не буде. Ну йди, ну вже.
Що ходи? Я не поняв просто, до чого ви це кажете.
Знайди то отець Михайло. Ідіть, ідіть, він поговорить.
Дякую вам. Дякую вам за запис і хай вас.
Тільки слово
Марія, свята Марія, як вимолить, будемо жити, як не вимолю, не буде вас, і мене не буде. Все. Я вже 20 років Мати Божа мною ходила, казала, я йду тут, я нурка давала в страчі і по хресних дорогах ходила, і по піщерах совалася на животі, мене ангели виносили.
Нурка, Нурка.
І вимолю буде, а ні, то ні. Я ще й 3 роки маю в лісі сидіти, вимолювати. Дьявол буде гнав з мною, схоче мене знищити. Ісус мені був 7 років. Я сказала, вродися, бо Папа Римський не знав 12-го откровення. І розумієш, і Ісус родився Духом Святим, став коло Христа і сказав, скаже, що Ісус воскрес.
Марія.
А тепер маю дати на смерть ще й в лісі бути 3 роки. Як вас не буде жити, не вимолю, не буде вас, не буде мене. Все, будьте здорові. Молися, молися, молися хоч одне Отче наш і Богородице.
Вимоліть нас.
Ні, і так, але ще добре верочку Мати Божа казала.
Як вас звати?
Євген.
Євген, вимикай ту.
Матінка Божа, Матінка Божа сказала верочку.
Тут не можна знімати в церкві, да?
Чуєш?
Не, не можна.
Чуєш?
Церкви ніхто не знімає.
Чуєш, верочка дуже допомагає.
Добре, я зрозумів. Нас забороняють знімати. Дякую вам дуже. Хай вас Бог благословить.
Дуже верочка допомагає. І тебе так само. Віру май.
Я вервичку пошукаю.
Отче наш Богородице, молися, як ти нічого не знаєш ліпше.
Добре, в церкві не можна знімати, бабусь. Все, до побачення.
Ну, все, все, до побачення.
Дякую вам дуже.
Май віру і все спасеш.
Ви моліть нас, будь ласка, щоб ми не померли.
Бог все знає.
Дякую вам.
Ну, та так, вже не мало вас бути.
Дякую.
20 років Бог казав водити.
Все, дякую вам.
Я гонила, кричала і все.
Дякую вам. Дякую.
І допомагав Янукович, і всі, і Порошенки всі допомагали. Вже не мало бути Ісусу.
Дякую. Дякую. Благословення вам. Вимоліть нас, будь ласка.
Так, так все.
125-та бригада, вимоліть.
Ну, але ти теж Отче наш Богородице, і як знайдеш Євангелію, Євангелія дуже допомагає.
Поняв. Все, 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 я вимикаю. Добре. Дякую.
Євангелію, мені сказав Бог, Євангелію, Матір Божа.
Все, до побачення.
Все, щасливо, до побачення.
Дякую. Щасливо.
Віру май, хоч гірчичне зерня, і все спасеш.
Амінь. До побачення.
Все, будь здоровий. Все.